734 дні. Саме скільки Миргород був під німецьким окупаційним режимом. У день 71-ї річниці визволення міста від німецько-фашистських загарбників у краєзнавчому музеї відбулася екскурсія для ветеранів, у рамках якої працівники музею об'єктивно, без перебільшення розповіли про німецько-фашистську окупацію нашого краю. Ця важлива сторінка в історії Миргородщини привертала увагу багатьох краєзнавців, які досить предметно вивчали дане питання. Людмила Розсоха, заступник директора з наукової роботи, заслужений працівник культури України, розповіла, упродовж німецько-фашистської окупації протягом 1941-43 років у Миргороді діяли підпільні групи. Одну з них очолив Яків Даль. Він зумів улаштуватися на керівну посаду в німецькому підсобному господарстві. Німці довіряли Далю з огляду на його начебто іноземне прізвище. Завданням підпільної групи було постачання харчів для партизанського загону «Перемога». Наприкінці зими 1943 року підпільна група Даля одержала важливий наказ – знищити штаб гебітскомісара, випустити з в'язниці радянських військовополонених та посадити літак, який віз допомогу партизанам. У березні 43-го всі три завдання група успішно виконала. Однак їх хтось видав окупаційній владі. Після катувань підпільників стратили. Крім групи Даля, в місті було чимало інших миргородців, які чинили опір фашистам. Про деяких із них збереглися матеріали, зокрема і в краєзнавчому музеї. Проте імена багатьох забуті. Про військову операцію, у результаті якої було звільнено Миргород, розповіла старший співробітник музею Тетяна Фесенко. Вона повела ветеранів по бойових стежках нашого краю. Звільнили Миргород 18 вересня воїни 373-ї та 93-ї стрілецьких дивізій. Уже на другий день, 19 вересня, знаменитий голос Юрія Левітана передав по радіо наказ про звільнення Миргорода та присвоєння цим стрілецьким дивізіям почесне найменування Миргородських. Доповнили розповідь Тетяни Фесенко своїми спогадами і самі фронтовики. Висловив вдячність працівникам музею, міській владі та миргородській громаді і голова міської організації ветеранів Василь Вертелецький. Потому ветерани віддали данину пам'яті тим, хто загинув у роки Великої Вітчизняної війни. Поклали квіти до меморіального комплексу вічної слави та до обеліску на честь воїнів 93-ї та 373-ї стрілецьких дивізій.